Все відкриває наш чарт фітнес-трекерів нового покоління Medical Grade від Intertek. Цей трекер принципово відрізняється від вже існуючих тим, що датчик бере за основу не тільки пульс, а повні показники електрокардіограми за допомогою ЕКГ і технології. Не поступається медичним приладам. Всю інформацію аналізує центр обчислень. Це крута хмарна інфраструктура на основі штучного інтелекту. Здатне виявляти хвороби на ранніх стадіях та давати поради, що робити для нормалізації стану. Що найцікавіше, спочатку це був лише проект курсової роботи молодого українського винахідника Рона Фрідмана, а за сумісництвом CEO компанії SeniorTech далі дослідження переросло в бакалаврську, а потім перетворилося на бізнес. Здається, це єдиний випадок, коли курсач вилився у щось реальне. Цілком імовірно, що незабаром ця технологія стане проривом, але оскільки в масове виробництво ці трекери ще не запущені. Medical Grade отримує тільки 5 місце. На четвертому місці нашого рейтингу розташувався успішний український проект Augmented Pixelnig. Він був заснований в Одесі у 2010 році Віталієм Гончаруком. Команда розробила платформу для керування дронами з використанням VR та комп'ютер бачу. Вона дозволяє запрограмувати дрон таким чином, щоб він самостійно літав по приміщенню, ні в кого не врізаючись і приземляючись у зазначеному місці. Це зараз тобі здається, мовляв, що у цьому овації лонного. Але в 2010 році це було, як сьогодні квантові комп'ютери. Сама думка про те, що вони вже існують, викликає трепет серед клієнтів стартапу знайшов географії Харків Джеймсона Zoom 3D та інші. У 2014 році компанія переїхала до Каліфорнії для участі в стартап-акселераторі Plug and Play, і як більшість тих, хто їде в Штати, там і залишилися. А у квітні 2015 року проект підняв seed-раунд розміром в 1 мільйон доларів від американського фонду ЗАХ. Усього за 4 роки компанія отримала 1,5 мільйона доларів інвестицій, стала конкурентом Google в галузі віртуальної реальності. На екваторі нашого топ-топіка розташувалася одна з найбільш гучних угод 2013 року. Купівля українського стартапу у липні компанії Google у липні. Це Україна-американська компанія, яка розробила та запатентувала потужну технологію розпізнавання образів, яку Google тепер активно використовують у пошуку та інших сервісах. Більше того, саме на базі цієї технології працює Google пошук по картинках. Точну вартість штату ніхто не розголошує, але головні економічні видання припускають, що йдеться про 30-45 мільйонів доларів.
Враховуючи, що на той момент компанія працювала 34 особи, то кожен з них обійшовся пошуковику гіганту приблизно 1,5 мільйона доларів. Ця технологія чесно заслужила на бронзу тим, що тепер завантажив фото. Зможеш дізнатися, що це за місце, як називається порода цього ержачного собачки і чи реально ця фотка дівчинки з Тіндера. Але до наших чемпіонів у Юду не дотягує лише тому, що відразу після злиття з Google компанію закрили, а більшість працівників переїхали до Штатів. Проте трьох місце цілком заслужено. Ось уже двох місце, а ми таки ще не прощаємось із Одесою. Срібло нашого чарту йде з найуспішнішого українського стартапу 2015 року Looksery. Але покажіть людину, яка б жодного разу не користувалася фільтрами та масками Snapchat. Ну чи як мінімум не чув про це, але чи знаєш ти, що цю можливість нам подарували одесити у 2014 році, коли селфі стали модним трендом, одеська команда на чолі з Віктором Шакуровим почали розробляти програму, яка б допомогла в реальному часі змінювати обличчя, щоб створити резонанс. Хлопці вийшли на Kickstarter і за рекордно короткий час досягли поставленої мети. Не минуло й кількох місяців, як додаток Looksery завантажили 3 мільйони користувачів проукраїнських стартаперів, розповіли. Реформ з ями додатком зацікавилися кіностудії, косметичні компанії та мобільні оператори. Але вже у вересні 2015-го стало відомо, що розробка українців викупила американський мобільний додаток Snapchat. На хвилиночку 150 мільйонів доларів так дорого українські стартапи ще не купували. Ходять чутки, що таку суму виклали, щоб обмежити доступ конкурентів до інноваційної технології. Блиск моя краса, але як бачиш, всюди сущі Інстаграм зі скайпом показали сніпчасту мову і теж впровадили схожу технологію, тим самим розхитавши ґрунт під його ногами. І оскільки зараз вартість акцій Snapchat б'є свої антирекорди, а сама фічі вже давно стала мейнстримом, ми віддали одеситам лише срібло. І нарешті пальма першості нашого рейтингу дістається сервісу, який допоможе тобі не виглядати неосвіченою людиною. Якщо ти не знаєш, як правильно договор чи договір моне чи мане, а кофе він чи воно. Звичайно ж, Grammarly чи не один із найвідоміших у світі проєктів із перевірки грамотності текстів англійською мовою стартап створили кияни Олександр Шевченко, Максим Литвин та Дмитро Лідер у 2009 році. Сьогодні в компанії працює понад сотня співробітників, а офіси розташовані не лише у Києві, а й у Сан-Франциско та Нью-Йорку. У Grammarly використовуються технології Natural Language Processing.
Він уміє не тільки знаходити помилки в текстах, а й визначати тон викладу, ефективність застосування тих чи інших слів у певних випадках. Іншими словами, якщо письменник з тебе так собі, а викладач англійської вимагає написати твір, як я провів літо, то ти цілком можеш покластися на Grammarly, він зрозуміє твій біль і допоможе покращити текст. Ми на хвилину не сумнівалися, хто ж очолить наш рейтинг, адже Grammarly отримав рекордне для українських стартапів інвестиції у розмірі 110 мільйонів доларів. Отримання такої інвестиції – це однозначно підтвердження потенціалу проекту та віра у його успішний розвиток. Це був рейтинг 5 успішних українських розробок на базі штучного інтелекту. І хай вистрілюють українські стартапи не так часто, як хотілося б, зате як влучно.